За Покровськ мені одне єдине було обідно. Коли мене нарешті відпустили в відпустку, я повернувся після неї, поремонтував автомобіль, свій ходову, все. Лобове в мене було тріснуте, новеньке, поставив гарне. І щось мене поперло на Мирноград до хлопців заїхати до медиків наших, вони там жили недалеко. Ну, моста Мирноградського я так і не переїхав. То було під мостом переїзд на колії. Блін. КАБ, і машина знову поїхала на 2 місяці в ремонт. <laughs> Я ще так якраз, типу, прихід, вибух такий, гаряче повітря, блін, в лобове, думаю, ого, щось не то. А в мене на стелі кучу цих шевронів, там наклеєних, того всього. Вони всі від вибухової хвилі злетіли. Мене як дьорнуло, один залетів за спину, за сідушку, я приперся, чую, є дирочка. Я з тої сторони закрив, там спиною притиснувся до сідушки, виїхав з зони ураження, зупиняюся, в мене біла футболочка, не біла, трошки сірувата, так дивився, оп, крові нема, нічого нема. <laughs> Думаю, а що там ззаді шеврон? Думаю, ху, цілий. <laughs>